Привіт!
Привіт, Юль.
Поговоримо?
Так.
Чому ти досі без пари? Запитання, яке звучить як вирок. І що з цим робити?
Ну, слухай, це питання чула майже кожна жінка, яка дозволила собі бути не в стосунках.
Іноді його ставлять із щирим інтересом та із нотками осуду та співчуття. Чому так взагалі відбувається в нашому суспільстві?
Ну, бо дуже рідко хто ставить собі такі важливі запитання, а чому бути без пари – це взагалі проблема. Бути без партнера не означає бути неповноцінною, бо це не вирок, це стан, у якому теж є сенс, ресурс, розвиток і життя.
А наскільки важливий цей період саме для жінки?
Можливо, це період самопізнання, можливо, людина вчиться будувати нові внутрішні опори, замість хапатися за зовнішні якісь.
Зовнішні, що мається на увазі, тобто бігти за новим чоловіком, якимись новими стосунками чи що?
Ну так, звісно. Але цей період, коли жінка розуміє, що вона вже не згодна на менше, ніж було. І це дуже сміливо, бо бути у стосунках заради того, щоб бути, це як їсти щось несмачне тільки тому, що інші це їдять, розумієш? І питання не в тому, чому ти без пари, а в тому, чи в тебе є стосунки з собою. Уважні, турботливі, живі.
Якщо жінка це, в принципі, розуміє, то як змінюється її життя?
Суттєво змінюються. Вже з цього місця народжуються, ну, зовсім інші союзи. Вони без болю, без жертв, без гри у доведи, що ти варт.
Точно, чоловіки часто провокують і змушують жінок доводити, що вони варті, і, типу, бути без пари – це прям горе-горе.
Ну, вони просто, певно, не розуміють, що бути без стосунків – це не про недостатньо гарно чи щось зі мною не так. Це часто про глибоке зцілення, про нові цінності, про відмову від компромісів, які раніше були якимось певним болем. Бо бути без партнера – це не означає бути самотньою. Це може бути період, коли ти нарешті будуєш стосунки з головною людиною, з самою собою. А звідти зовсім інші союзи. Не з дефіциту, а з вибору і з любові.
Ой, дякую тобі велике. Ти знаєш, я зрозуміла, що зустріч з собою – це не про відсутність кохання, а це навпаки про її початок.
Саме так.
З вами була Юлія Новицька.
І Валентина Zarytska.
До нових зустрічей в етері.
Да, і до нових цікавих питань.